Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії Ірина Присяжнюк. Сьогодні дивіться про таке. Шевченківські читання. В КиМУ відбувся День відкритих дверей. Прес-весна на Дніпрових схилах. Секрети великого Леонардо. Геніальність митця визначається тим, наскільки актуальними є його твори через століття. Якщо проблема тільки в цьому, то щодо геніальності Шевченка не виникає жодних питань. Адже чи то не змінилися часи, чи то не змінилися люди, але проблеми, які піднімав великий кобзар, залишаються не тільки актуальними, але й злободенними. Саме це доводить щорічний конкурс під назвою «Шевченківські читання». Подробиці дивіться у сюжеті.
Конкурс читців імені Тараса Шевченка дає можливість учасникам долучитися до слова геніального кобзаря, відкрити нові таланти, а його учасниками стали аматори, учні шкіл, студенти та професійні виконавці. В актовій залі Київського міжнародного університету відбулася урочиста церемонія відкриття. Свої вітання та побажання творчих успіхів учасникам конкурсу висловили почесні гості та журі конкурсу. Організаторами виступили Міністерство культури України, Український центр культурних досліджень та Київський міжнародний університет.
Щиро вітаю учасників і гостей 22-го всеукраїнського відкритого конкурсу читців імені Тараса Шевченка з нагоди його відкриття.
Конкурсна програма тривала протягом 4 днів. Виступи конкурсантів оцінювали журі під керівництвом народної артистки України Галини Яблонської. Також учасники конкурсу відвідували майстер-класи та мали змогу поспілкуватися з відомими митцями України. На урочистому закритті конкурсу учасники були нагороджені дипломами, а також оголошена переможниця.
Думаю, що цей конкурс – це лише натхнення і впевненість, що ти займаєшся своєю справою.
Нагороджували лауреатів конкурсу в атмосфері справжнього свята. Почесні гості та члени журі вручили дипломи і подарунки на сцені Київського міжнародного університету, після чого всі присутні мали змогу насолодитися концертом.
Мы поддерживаем этот конкурс, и проводится у нас в университете третий год подряд. Это всеукраинский конкурс. Таланты нужны всегда. Без талантов не Не существовало бы элита нации. Поэтому это очень важно выявлять талантов и обратить на них внимание, поддержать их, чтобы они развивались и они были теми, которыми должны быть.
Конкурс, без сумніву, є справжнім святом українського художнього слова. Щорічно він дає змогу усім учасникам і гостям вшанувати пам'ять великого українського поета, надихатися його геніальною творчістю та потужним стартом творчого шляху талановитої української молоді. Аліна Фроленкова, Катерина Ходаковська, Єгор Бородай, Максим Сербін, Київський міжнародний університет.
Обрати спеціальність у віці 15-17 років надзвичайно важко. На щось у цьому нелегкому виборі впливають батьки, на щось друзі, на щось засоби масової інформації і лише у дуже рідкісних випадках самі абітурієнти. Розуміючи цю поширену проблему, наш університет іде назустріч і проводить дні відкритих дверей, аби молодь та їх батьки зорієнтувалися у величезному спектрі сучасних професій. Подробиці дивіться далі.
І знову в КиМУ свято. Нещодавно Київський міжнародний університет відкрив свої двері для майбутніх студентів цього закладу. Захід супроводжувався виступами студентів та жартами ведучих. Директори інститутів цікаво розповідали про свої структурні підрозділи та запрошували на екскурсії університетом. Тож знімальна група студентського квитка поцікавилася враженнями про заклад в абітурієнтів.
Дуже цікавий був ваш концерт, і з задоволенням ми з моєю одногрупницею його відвідали.
Больше всего мне понравилась организованность в общем, и в целом все довольно-таки неплохо.
Дуже талановиті викладачі, цікаві люди. Вступати, мабуть, буду.
Даний захід прокоментувала і директор Інституту журналістики професор Наталія Закун.
Переоцінити значення таких заходів неможливо. Дні відкритих дверей стали вже таким улюбленим форматом спілкування із старшокласниками, і ми таким чином переслідуємо як мету ознайомити старшокласників київських і не тільки київських, але взагалі українських шкіл із особливостями нашого освітнього продукту на ринку освітніх послуг України. Крім того, ми для себе отримуємо інформацію, яка дає нам можливість удосконалювати навчальний процес, виховний процес, оскільки спілкування з молоддю дає нам уявлення про їхній попит.
Перед майбутніми студентами постає складний вибір. Тож знімальна група студентського квитка бажає абітурієнтам успіхів та досягнення поставлених цілей. Крістіна Хачатрян, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Щороку юнаки та дівчата, які обрали своїм майбутнім фахом журналістику, мають змогу випробувати себе у ролі акули пера на фестивалі-конкурсі дитячо-юнацької журналістики під назвою «Прес-весна на Дніпрових схилах». Детальніше дивіться на наступному відео.
Вже в 10-те в Київському палаці дітей та юнацтва проводиться фестиваль-конкурс дитячо-юнацької журналістики, а саме «Прес-весна на Дніпрових схилах». Одним з організаторів конкурсу вже традиційно виступив Київський міжнародний університет. Переможцям цього заходу КиМУ надає заохочувальні призи, а саме знижку на навчання від 20 до 50%. Цьогорічною темою фестивалю стала «Молодь і соціум». Нагородження проводилось в 8 номінаціях: літературна робота, газета, журналістська робота, IT-проект, соціальні проекти, теле та радіо. Роботи оцінювало журі у складі редакторів і журналістів провідних мас-медіа України, науковців і практиків столичних вишів. Як зазначив оргкомітет фестивалю конкурсу, кількість надісланих робіт становила майже 4 тисячі.
Мене вразила дуже приємна дружня атмосфера, всі дуже веселі, такі всі дуже можна поспілкуватися з будь-ким. Працювати було неважко, адже якщо ти чогось хочеш, то і щось тобі цікаво, то працювати тобі дуже легко.
З кожним роком фестиваль «Прес-весна на Дніпрових схилах» набирає обертів. Звичайно, то це вже в 12-й раз. Вже, як сьогодні сказали на нагородженні, що десь 10 чи 12 країн приїхало сюди, і це дуже класно, тому що це вже дійсно він по праву можна називатися міжнародним фестивалем дитячої творчості, журналістики та телебачення.
За довгі роки існування прес-весни на Дніпрових схилах з'явились власні традиції та звичаї фестивалю. Тож урочиста церемонія нагородження переможців конкурсної програми проводилась в головному залі КПДЮ. За участю учасників конкурсу, представників шкільного самоврядування, партнерів та майстрів пера.
About the impression of this festival, it's
Щодо вражень від фестивалю, то він був чудовим. Я ще не бачив такої кількості дітей, які цікавляться пресою. Для них це є великим майбутнім. Більшість журналістів збираються за кордон. Тому вони мають володіти мовами, наприклад, англійською чи німецькою. Хоча використовують переважно англійську.
Беззаперечно, прес-весна – відмінний плацдарм для самореалізації сучасної творчої молоді. КиМУ підтримує цю ініціативу, і якщо ви в цьому ще не переконались, то ласкаво просимо наступного року разом з представниками Київського міжнародного університету долучитись до майбутніх журналістів. Світлана Островецька, Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Кожна країна, яка сформувалася як культурний осередок, має свого власного генія, який виступає своєрідним індикатором впізнаваності цієї країни у світі. І неважливо, хто він – композитор чи художник. Безумовно, номером один для італійців є ренесансна універсальна людина. Людина, що робить геніальним все, до чого торкаються його руки, потужний інтелект та віра у силу прогресу. Так, мова йде про великого Леонардо. Щойно з виставки його робіт, яка нещодавно відкрилась у Києві, повернулась Олександра Єфименко. Вона розкаже, ким він був, що створив і до чого прагнув.
Історія знає багато видатних особистостей – політиків, письменників, художників. Але з цього мільйона відомих людей тільки декілька з них змогли перевернути уявлення про світ своїми відкриттями. Сьогоднішній сюжет – це ціла історія про життя і творчість одного з таких митців. 15 квітня 1452 року о 22:30 за сучасним відліком часу народилася людина, яку потім назвали універсальною особистістю. Перші роки життя Леонардо да Вінчі провів разом з матір'ю. Його батько незабаром одружився на заможній дівчині, але цей шлюб виявився бездітним. І П'єро забрав свого трирічного сина на виховання. Розлучений з матір'ю Леонардо все життя намагався відтворити її образ у своїх шедеврах. Картини відомого художника на сьогоднішній день не мають ціни. Вони являються визначною пам'яткою багатьох музеїв і загадкою мистецтвознавців.
Да, на почве какой-то биографии Леонардо да Винчи возникают разные фикции, которые постоянно как-то, ну, все-таки приходится развенчивать вот в умах людей, поскольку, естественно, что это неправда, и как-то многие это, конечно, плодотворная почва для какого-то, в принципе, вранья, можно так сказать. Вот и люди вот в это безоговорочно верят, то есть это, возможно, интересная художественная литература, но воспринимать это серьезно не стоит.
Найбільша кількість питань викликає відома Мона Ліза. Але завдяки французькому інженеру Паскалю Коте, який відсканував картину і довгий час займався її вивченням, ми знаємо відповіді на деякі питання. Насправді, спочатку картина виглядала дещо інакше і за кольоровою гаммою, і за виразом обличчя натурниці. Насправді небо було зовсім не сіро-зеленим, а блакитним. Пейзаж був невигаданий. Така ж гора і зруйнована фортеця існують насправді. Що стосується рук Джоконди, то при більш детальному розгляді здається, що у неї 6 пальців. Художник просто вирішив змінити положення рук, але з-за незвичної техніки лесування, накладення кольору на колір, він не зміг повністю перекрити первинний варіант. У Мони Лізи були і брови, і вії. Саме до такого висновку прийшов Паскаль, більш детально розглянувши очі дівчини. Існує версія, що якийсь реставратор колись просто випадково стер їх.
Картини Леонардо да Вінчі, одного з найвідоміших художників Ренесансу, стали демонстрацією справжньої майстерності, та це стосується не тільки Джоконди. Розповідаючи про них, Леонардо да Вінчі визнав, що одним зі шляхів для малювання реальних сцен були довгі та ретельні спостереження.
В принципе, как-то натыкаешься вот на разного рода эпох искусства, которые как-то, ну, все равно возвращаются, вот какие-то ассоциации, аллюзии, естественно, возникают на творчество Леонардо да Винчи, поскольку он, ну, как бы великий художник, вот, и все пытались ему всегда подражать, таким образом всегда возникают вот какие-то напоминания, да, когда даже идешь дальше, то есть уже прошел этап Ренессанса, вот в дальнейшем все равно к этому возвращаешься.
Сучасники знають Леонардо як художника, і мало кому відомо, що він був ще й анатомом, інженером, музикантом і винахідником. Танк, катапульта, парашут, акваланг, літальний апарат – це далеко не всі його досягнення. Леонардо – автор дзеркальної кімнати, зайшовши в яку людина може побачити себе з усіх сторін. Ну просто справжній рай для дівчат. Саме Леонардо вперше задумався про екологію, придумавши систему очищення міста. Про все це та про багато іншого ви можете дізнатися, відвідавши виставку робіт Леонардо да Вінчі в Києві.
Мне очень понравилась эта выставка тем, что тут представлены работы да Винчи именно в таких вот приближенных формах, рассмотреть поближе и понять, из чего она состояла, хотя на тот момент это было очень сложно, но это очень интересно.
Він був переконаним вегетаріанцем, який любив тварин і зневажав війну, але працював в якості військового інженера, вигадуючи передові зразки смертоносної зброї. Він був одним з найбільших художників італійського відродження, але залишив лише декілька завершених картин. І життя і творчість Леонардо да Вінчі оповиті таємницями, які намагаються розгадати вже багато поколінь. Але ми щиро сподіваємось, що змогли розкрити декілька його секретів. Тож хто він, Леонардо да Вінчі? Музикант, художник, військовий інженер або анатом? На жаль, ми не можемо вам дати відповідь на це запитання, адже за фахом він просто геній, який назавжди залишиться в пам'яті кожного з нас. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини, а я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Ірина Присяжнюк. На все добре!